Привіт-привіт! З вами Natalka Bug і YouTube канал Train Your Art Mind. Ну що, сьогодні продовжуємо працювати з вами в Photoshop. Будемо робити цікавий ефект битого скла, точніше відображення в цьому битому склі. Бите скло я вже завантажила. Я знайшла його в інтернеті, воно на чорному тлі для того, щоб мені було зручніше це чорне тло прибрати. Далі картинку з фотографією я також завантажила з інтернету, скло наклала на неї зверху, помістила. І тепер дивіться, що ще зробила, змінила режим змішування на скрін. Скрін прибирає чорне тло, і нам потім зручно з ним працювати. Так само буде класно, якщо у вас, наприклад, подряпини, або там якийсь шум, або якийсь там світловий пил. Тепер я просто це скло візьму і закрию замочком, щоб мені було зручно з ним працювати. Повернуся до своєї картинки і її трошки розмножу. Копію можна зробити комбінацію клавіш Ctrl-J, Ctrl-Joker або правою клавішею миші, і тут є в нас Duplicate Layer. Тепер дивіться, стою на шарі з зображенням, з фоткою, беру ласо полігональне, щоб мені було зручно, беру цим ласом, виділяю фрагментик, фрагментик виділяю прямо по контуру свого зображення скла, далі натискаю на Layer Mask. Натискаю, ось вона з'явилася. Ну, дивіться, якщо ми відключимо все, що знизу, ми побачимо, що вона відрізалась. А тепер дивіться, я ось тут знімаю між ними замочок, повертаюся на зображення, повертаюся до стрілочки, і я тепер що можу робити? Я можу ось цей фрагментик, ось там, бачите, рухати. І ось я його зараз візьму і порухаю прямо ось так. Тепер йду сюди, знову таки виділяю фрагмент. Давайте прямо ось так його візьму і виділю. Ось так, ось так, ось так, ось я його весь повиділяла. Знову натискаю Layer Mask. Коли ми натискаємо на Layer Mask по готовому виділенню, воно автоматично вирізає виділений фрагмент. Решта буде захована під маскою. Натискаю, знімаю виділення, переходжу на картинку і тепер знову таки цю картинку ось таким чином, бачите, буду рухати. Так, іду далі, далі знову буду виділяти. Я так можу гратися до безкінечності, ну, наскільки довго вам це буде цікаво, і ви ж, звісно, ще дивитеся, як нам буде естетично ваше зображення. Знову таки Layer Mask, знову замочок зняли, це ми перейшли в режим вже конкретного зображення, щоб масочка в нас була. І тепер, бачите, ми можемо з вами додатково ось так погратися. Знову роблю дубль. Мені дубль обов'язково потрібен, адже мені потрібно знизу, <laughs> щоб залишилася якась картинка, якийсь етап картинки. Так, тепер дивимося з вами, знову створюємо виділення. Так, створили.
Казали в попередньому відео в коментарях, що дуже сильно клацає миша, ще не придумала я, як її приглушити, як тільки придумаю, то ми це зробимо. Так, і тепер дивіться, раз, знову йду сюди, знову прибираю замочок і знову, бачите, що зробила, не перейшла з маски шару на картинку. На картинку потрібен бути клік. Бачите, я їх <laughs> стягнула. Ось, звертайте увагу, бачите, білі куточки. Ось у мене картинка, ось у мене маска шару. Так, і таким чином я собі починаю розважатися і робити такі цікаві штуки. У мене буде здаватися, ніби моє зображення, воно там повністю пливе по самому склу. Якщо ви чуєте муркотіння на задньому тлі, це не я, це мій кіт. Йому подобається Photoshop, і він кожного разу приходить нам з вами допомагати. Так, ось так, і ось таким самим чином взяли і посунули. Ось такий цікавий ефектик у нас може бути. Не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі. Мені дуже приємно їх читати і отримувати від вас фідбек. Крутого вам фотошопу. До зустрічі в наступному відео. Па-па!